Добрий день, любі діти, шановні колеги, педагоги. Вітаю вас в програмі «Тиждень. Година історії» комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради. Нагадую, що ця програма, ці зустрічі пов'язані з видатними пам'ятними датами в історії українського народу, нашої держави, з ювілеями, трагічними, героїчними подіями і важливими в нашому житті. Я Лариса Гречанівська, методист центру, керівник гуртка краєзнавці-екскурсоводи. І сьогодні у нас тема «Історія літочислення». Ми з'ясуємо, згадаємо, як розраховували час наші пращури від трипільців до козаків. Можливо, хтось з дітей ще не знає, що трипільці то була дуже гарна, дуже велична цивілізація, і вони існували на нашій землі десь так від 6 до 2 тисяч років до нашої ери. А зараз згадаємо з вами різні системи літочислення у людей, що жили на нашій українській землі. Перші люди сучасного типу оселились на українських землях 30-40 тисяч років тому. Це були мисливці-збирачі, які, звісно, не мали того величезного багажу технологій і знань, які маємо ми зараз. Але інтелектуально вони не поступались нам. За даними антропологів, мозок цих перших європейців був навіть трошки більший, ніж у сучасної людини. І вони, як і ми, пізнавали світ, який їх оточував, шукали в ньому закономірності, які б могли використати з користю для себе. Однією з перших таких закономірностей стало спостереження, що супутник Землі Місяць має цикли, які повторюються через рівні проміжки часу. На основі цих циклів, які дорівнюють приблизно 29,5 доби, була розроблена перша в історії людства шкала вимірювання часу – місячний календар. А звідки ж ми знаємо, що місячний календар був першим? Зрозуміло, з такої сивої давнини в нас не збереглося писемних джерел, бо ті давні часи писемності то не існувало. Але є наскельна писемність, що дійшла з тих часів позначками, які, на думку дослідників, і є протописемністю. Вона позначає місячні цикли, які використовувались для розрахунку періодів міграції і розмноження тварин для полювання.
На користь саме місячного календаря у перших мисливців-збирачів свідчить також вивчення антропологами племен, які зберегли первинний спосіб життя майже до сучасності, аборигенів Північної Америки та Африки. Всі вони користувались місячним календарем. Проходили тисячоліття. Людство розвивалось, і мисливці-збирачі перетворювались на перших землеробців. Розвитком людства розвиток отримала система вимірювання часу, оскільки для землеробського циклу необхідне довгострокове планування. У додаток к місячному календарю люди почали використовувати сонячний, який розраховується за періодичністю обертів Землі навколо Сонця. Один такий повний оберт наша планета здійснює за 365 і 24 там з копійками доби. Перші сонячні календарі не були схожі на сучасні з 12 місяцями, 365 днями. Для таких розрахунків необхідні були ще тисячоліття спостережень. Але люди помітили чотири явища, які повторюються з певною періодичністю, після яких починаються зміни, великі зміни в природі. Потепління або похолодання, що мали доленосне значення для спільнот, які залежали від врожаю. Такими явищами є 20-21 березня, весняне рівнодення, після якого день стає довшим за ніч і весна перемагає зиму. 22-23 вересня осіннє рівнодення, після якого ніч потрошку стає довшою за день, і земля отримує менше сонячного тепла і холодніше. 21-23 грудня – це зимове сонцестояння, коли після найдовшої ночі дні знову починають зростати, а в розумінні наших пращурів світ перемагає темряву. 20-21 червня – це літнє сонцестояння, найдовший день у році. Звідки ж ми знаємо, що перші землероби на українських землях використовували ці дати? Та на допомогу нам приходить археологія. На трипільських тарілках 6-2 тисячі років до нашої ери, тобто стародавніші за єгипетські піраміди, є зображення, які про це свідчать. Та не тільки у трипільців, а у більшості перших землеробських народів були свята, присвячені цим явищам. Були вони і у наших прямих пращурів слов'ян.
Це язичницькі коляда, масляна і купала. З приходом християнства в Україну Русь на місце коляди прийшло Різдво, увібравши в себе багато традицій старого язичницького свята, перемоги світла над темрявою і оновлення світу. Ну, згадаємо також, що Великодень чи Пасха пов'язані з днем весняного рівнодення. Таким чином, перед нами постає досить цікава спадковість з ще трипільськими і давнослов'янськими святами. Присвячені природним явищам, сонячним циклам, вони використовувались ще 6-8 тисяч років тому для сакральних цілей, задобрити богів, щоб послали гарний врожай, та практичних орієнтації землеробських робіт відносно свят. Традиційні свята відіграють роль велику, величезну в сучасному світі. Підкреслимо це. До різдвяно-новорічного циклу свят люди і сьогодні прив'язують завершення нових справ, початок нового циклу року з новими амбіційними цілями. Вже в першому тисячолітті у наших пращурів з'являється поділ року на періоди та місяці. Дані про це ми отримаємо від лінгвістики. В багатьох слов'янських, балтійських мовах назви періодів року і місяців мають схожі корені, в залежності від того, коли ці народи розділилися, народи однієї лінгвістичної групи, і ми можемо зрозуміти, коли приблизно це сталося. Спочатку рік поділявся на зиму та літо, згодом виділилась весна. Останньою наші пращури відокремили осінь. Це було складніше за все. Їх збивало з пантелику бабине літо. Назви місяців походять з цього ж періоду, коли східні і західні слов'яни ще остаточно не розділилися, тобто перше тисячоліття нашої ери. Всі вони безпосередньо пов'язані або з річним колом трудових процесів селянина, або з природними явищами, важливими для сільськогосподарського виробництва. Так, назва місяця січень походить від звичаю вирубати взимку дерева на лісових ділянках, які засівали потім весною. Лютий – місяць, коли найбільше лютують зимові холоди та заметілі. Березень раніше називався березозол, як і січень, отримав свою назву в період підсічного землеробства, коли випалювали березові гаї, звільняючи місце для майбутньої ниви. Квітень – час весняного квітування фруктових дерев. У травні створювали сприятливі умови для випасу худоби.
Було багато трави. Червень і липень пов'язані з сезоном бджільництва та городівництва. У червні з'являються личинки бджіл, черви називались, і багато інших черв'яків, городні, садові тощо. В липні наступає пора цвітіння лип, коли збирали мед липовець. Серпень – це час збирання врожаю, де головним знаряддям праці був серп. Все зрозуміло і дуже логічно. Назви днів тижня, седмиці, також походять з давньоруського періоду, з України Русі. З вівторком, четвергом та п'ятницею все зрозуміло. Другий, четвертий, п'ятий. Неділя отримала назву від язичницьких та пізніше вже церковних заборон працювати в цей день. Не діло. Понеділок після неділі, середа посередині. А ось субота взагалі походить від єврейського свята Шабат. Таким чином, ми бачимо, що у ХХ сторіччі наші пращури вже створили власний календар, який дозволяв забезпечити розрахунок часу для аграрної та господарчої діяльності в державі. Однак сприйняття часу в тогочасних русинів дуже відрізнялось від сучасного. Воно було циклічним, головне значення мав час зміни пори року для землеробських робіт. Відлік часу вівся від якоїсь визначної події, здебільшого від початку правління того чи іншого князю, заснування міста, знаменної події. Причому в кожному регіоні був свій відлік. І зі смертю князя починався новий для його наступника. Не було загально прийнятої шкали часу. Замість цього використовувалась мішанина з багатьох різних подій, взятих за точку розрахунку. Це породжувало хаос, послаблювало Київську державу. Вихід з ситуації знайшовся після хрещення Русі. Нагадую, це сталося в 988 році. З прийняттям християнства Україна Русь отримала доступ до передової на той час візантійської культури. Візантійці, які були спадкоємцями Римської імперії та великих цивілізацій Сходу, використовували передовий на той час візантійський календар, який збігався з юліанським та лінійну систему літочислення. Відлік в цій системі вівся від Адама, першої людини, який, починаючи з біблійних писань, був створений у п'ятницю 1 березня 5508 року до нашої ери. Так, рік хрещення Русі, 988 рік Різдва Христова, за візантійським літочисленням був 6497 роком.
Таким чином, ми запам'ятали, що Новий рік у візантійській системі відзначався 1 вересня, і вже було поняття високісних років. Неточність мінімальна. За 400 років набігало лише 3 зайвих дні. А для вашого розуміння, у давньоруських календарях для виправлення неточності і розбігання календарних розрахунків зі зміною пір року інколи треба було додавати цілий місяць. 16 століття. Після загибелі Візантії та поширення на українських землях європейського впливу починається перехід на сучасну систему літочислення, розрахунок року від Різдва Христова, святкування Нового року у березні та григоріанський календар, який ввів папа Григорій, ще більш точний за візантійсько-юліанський. Увага! Незважаючи на те, що наказ про заміну юліанського календаря на григоріанський був виданий Стефаном Баторієм ще у 1582 році, на українських землях, що входили до складу Річі Посполитої, цей переход йшов дуже повільно. Григоріанський календар, хоч і більш точно розраховував час, але ж сприймався як католицький, тому православні русини ставились до нього з деякою підозрою. Протягом 17-18 століття в багатьох офіційних документах вказувались вже дві дати: за візантійсько-юліанською системою від дати створення Адама та за григоріанською від Різдва Христового. Що ж було у козаків на Запоріжжі? Цікаво було з літочисленням на Запоріжжі. Так козаки у відомому листі турецькому султану Мехмеду IV у 1676 році писали: «Числа не знаємо, бо календаря не маємо, місяць на небі, год у книзі, а день такий у нас, як у вас, поцілуй за те ось куди нас». Насправді, запорожці вели підрахунок днів і тижнів і визначали їх за місяцем, а повну зміну ділили на 4 фази по 7 днів. Підтвердженням саме використання місячного календарю, але з християнським літочисленням, є артефакт, який подарував один колекціонер Дмитру Івановичу Яворницькому у 1910-х роках. Він і зараз зберігається у нашому історичному музеї імені Дмитра Івановича Яворницького, а у паспорті експоната записано, що отримали його від старого козака з Межигірського монастиря поблизу Києва.
Календар особливий, бо він виготовлений із дерева і картону, скріплений металевими деталями, побудований на основі місячної системи літочислення, а не сонячної, як тепер у нас. Місячними календарями користувалися і користуються мусульмани для визначення свят мусульманських, і козаки часто мали справи з турками-татарами. Від них перейняли вони спосіб рахування днів. Усередині пристрою розташований рухомий диск. На ньому зображені різні фази місяця. Їх видно через віконечко. Навколо написані назви місяців і числа. Щодня диск треба було обертати вручну і так визначали дату. Офіційно Новий рік 1 січня в Гетьманщині вводиться у 1700 році. Ну, а зразок уйшов з Європи. А ось із переходом на григоріанський календар в українських землях, які були під окупацією московитів, виникли проблеми. Московити продовжували жити за застарілим візантійсько-юліанським літочисленням. Можливість перейти на сучасний календар у нас виникла лише після революції 1917 року. 25, тобто 12 лютого 1918 року Центральна Рада затвердила закон про заведення на Україні числення часу по новому стилю і перевод годинників на середньоєвропейський час, на виконання якого наступним за чинним тоді календарем 15 лютого ставало 1 березня, а годинник переводився на 1 годину і 8 хвилин назад. Давайте замислимося, чому це так важливо. Річ в тому, що астрономічний рік дорівнює 365 днів і 6 годин. Якщо відзначати новий рік кожні 365 днів, ці 6 годин будуть потрошки накопичуватись, і через багато століть 1 січня буде припадати на весну, а згодом на літо. Тому кожен календар вирішує проблему раз на певну кількість років, додаючи ще один день, 29 лютого, у високосний рік. Григоріанський календар робить це найкраще, а от юліанський, будучи передовим у першому тисячолітті нашої ери, розумієте, як давно, зараз вже дуже застарілий.
Так, Різдво і православні, і католики почали відзначати 25 грудня. Католики, які перейшли на григоріанський календар, так і продовжують 25 грудня. А ось у православних через помилки у розрахунку часу за юліанським календарем Різдво вже змістилося на 7 січня і продовжує зміщуватись від оригінальної дати. Любі діти, шановні дорослі, ми з вами розглянули лише деякі проблеми з системою літочислення, яка складалась у людства. Не згадали сьогодні стародавніх шумерів, чи не розглядали, як люди почали рахувати хвилини та секунди. Для цього є дуже багато інформаційних джерел, і прошу дітей приділяти увагу цій важливій для нас темі. Як ми побачили, українці прагнули використовувати найточніші та найпрогресивніші системи літочислення з прадавніх часів. Останній великий крок до використання найпрогресивнішого календарю, який людство має на сьогодні, був зроблений відразу, як українці отримали можливість самостійно розпоряджатися своєю долею за часів Української Народної Республіки у 1918 році наказом Центральної Ради про введення григоріанського календаря та середньоєвропейського часу. Архаїчний на сьогодні візантійський календар зберігався лише в Українській православній церкві, яка на сьогодні не відповідає вимогам часу, вимогам нації. Сьогодні, коли відбувається бурхливий процес національного відродження, неможливо уявити, щоб один із моральних стовпів українців, християнська церква, залишалась оплотом архаїзму і використовувала застарілу систему вимірювання часу, від якої Європа відмовилась більше 4 віків тому.